Добрий день! Команда «AUTOONETOUCH» на зв'язку. В Продаж поступає автомобіль Volkswagen Tiguan 2012 року випуску. Бензиновий двигун 2 літри, TSI, шестиступеневий автомат, Aisin японський, не путати з DSG. Автомобіль приплив до нас з Америки в цілому стані, весь в рідній фарбі, неушкоджений. Ось такий вигляд має. 18 диски. Доволі гарна комплектація на протитуманних фарах, панорама, шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, ось така мультимедіа, панорама така велика у нас. Стан шкіри просто чудовий. Ось в такому все вигляді. Машинка ухожена. Ось в такому все стані. Пробіг на автомобілі 239 тисяч кілометрів. Що є по зауваженням? Це, звісно ж, відобразиться на ціні. В Україні було пошкоджено переднє праве крило. Зафарбували не досить якісно, але, щоб візуально не було видно, в принципі, його і не видно. Це єдине зауваження. Також є невеликі сколи на капоті, але це, скажімо так, експлуатаційні моменти, без цього нікуди не дітися. В такому вигляді у нас водійське місце, мультикермо, все круто, все надійно, все дуже гарно. Під капотом у нас, як я вже сказав, двохлітровий двигун TSI. Ланцюг тут поміняний, ніяких вкладень, в принципі, не потребує. Працює мотор ідеально. Ніяких помилок по комп'ютерній діагностиці немає. Акумулятор свіженький стоїть. Найголовніша ціна даного автомобіля 10 500 доларів. Кому цікаво, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Автомобіль є в наявності. Пишіть наші соцмережі, дзвоніть. І ця машинка може стати вашою. Всім мирного неба, гарного дня!